Завжди, як я гуляю лісами Канадщини чи просто вуличками Канади, місцевими вуличками, я все ж таки знаходжуся на чужині. І я завжди про це пам'ятаю. Я завжди приємно згадую Україну. Я згадую Україну тільки з доброго боку і не дивлюся на Україну і не шукаю негативні сторони в Україні. Тому що в будь-якій країні вони є. Але батьківщина в кожної людини є тільки одна. І багато людей постійно пробують сказати, що так, може є друга батьківщина, так, це все може і є в когось. Але в глибині душі я знаю і впевнений, що кожен українець і українка би хотіли би жити в себе в Україні, якщо би були такі самі правила, як на чужині, заробляли би так само, мали би можливість чесно заробляти, то всі би повернулися би в Україну і ніхто би вже тоді би не говорив про якусь другу батьківщину. Бо свіже повітря, бо українське повітря, коли ви прилітали в Україну, особливо люди, які жили за кордоном та повертались в Україну, ви всі прекрасно це знаєте. Це відчуття приємне, коли ви приземляєтеся на українську землю, ви виходите і ви в себе вдома. Ви відчуваєте це, ваше тіло просто автоматично набирає повноцінну таку прекрасну енергію. Я вам сьогодні хочу розповісти тривожні новини для українців за кордоном. Це потрібно знати і потрібно провести аналіз. Потрібно, щоб ви в коментарях написали вашу думку про це, чи ви погоджуєтеся з тим, чи ви не погоджуєтесь, тому що справді це така ситуація, яка зараз дуже співпадає зі всім, що відбувається. Це нікому не секрет, що багато українців, які живуть в Україні, не задоволені тим, що наші співвітчизники так багато в такій великій кількості покинули та покидають нашу славну Україну. І так, з одного боку їх можна зрозуміти, з іншого боку теж неможливо зрозуміти, тому що багато з нас завжди винять і шукають когось винного, так, в Україні, в українському суспільстві. І дуже часто ми всі на уряд женемо, ми женемо на якісь закони, якихось специфічних людей, але хто винен в кінці дня, на, на вашу думку? Винні самі ж українці, в тому числі і я, і ви. Ми всі винні, тому що ми допустили цей бардак, ми допустили уряд, ми допускаємо керівників, і люди просто завжди чомусь збираються і починають ділитися я за того, та за того, і починається, знаєте, такий, е, така е, самоїдство таке між людьми. І в тому найбільша наша слабість в українців, що ми замість того, щоб єднатися, замість того, щоб підтримувати та разом дивитися, хто дійсно має шанс щось зробити, щось змінити і ту людину підтримати, то завжди знайдуться хтось, хто буде це все, як то кажуть, ставити палки в колеса людям, і від того в нас така є біда. І дуже багато зараз наших українців за кордоном, повірте, є дуже багато українців, хороших українців за кордоном. Я прекрасно розумію, що є і люди, які багато вкрали і втекли, є люди, які не поважають Україну, які поїхали і себе просто по-хамськи поводять за кордоном, таким чином е, принижують Україну, е, ставляться до України з великою зневагою. Є такий тип людей, але не можна всіх кидати під одну, як то кажуть, тарілку, чи в одну тарілку всіх кидати, тому що є дуже багато хороших українців. Я, наприклад, не вважаю себе, що я є патріот, звісно, бо я не можу казати, що я є патріот, якщо я не живу на батьківщині, якщо я не захищаю Україну від ворога. Е, і це дійсно люди патріоти, тому я завжди говорю, що це велика честь і подяка повинна бути таким е, воїнам Зе Се У, всім, хто захищає Україну, хто допомагає, тому що вони дійсно роблять великий вклад і великий внесок в нашу перемогу. Але я, наприклад, зі свого боку стараюся завжди представляти Україну тільки з найкращого боку. Я мотивую людей, я захищаю нашу українську мову, я створив україномовний контент, я не забув свою власну мову, свою культуру. І мій менталітет, як не крути, залишився українським, бо я цього захотів. І я є гордий, що я українець, і я завжди стараюся показати це на світ та дуже сильно підтримати своїх співвітчизників. Тому я завжди підтримую наших українців. Я збирав гроші на Зе Се У не персонально в своїй кишені, а просто збирав і бачив перевірені карточки і поширив просто перевірені карточки, щоб зразу все йшло прямо як мало бути. І я дуже сильно гордий, що я українець. І тому такий тип людей повинен бути за кордоном. Ми повинні бути горді і стояти хоч за спинами цих захисників і підтримувати їх, щоб вони бачили, задля кого вони рухаються вперед і задля кого Україна буде існувати в майбутньому. Але ці сьогоднішні тривожні новини, які я зараз вам розповім, це дійсно про щось, про що варто задуматися, тому що е, люди, які хочуть залишитися за кордоном або, можливо, себе не бачать в Україні взагалі, і є такий тип людей, і їх не можна судити так само, тому що вони мають право на цей вибір. Вони мають право на цей вибір. І український уряд прекрасно розуміє, що якщо він не буде нічого робити, якщо вони не будуть закликати і робити хоч щось, щоб люди змушені будуть самі повертатися назад в Україну, то для уряду це буде дуже великий удар, бо це вже є великий удар. Бо більше ніж шість мільйонів е, біженців перебуває зараз за кордоном. Це колосальні цифри, це колосальна цифра.
в розмірі податків, які вони могли би сплачувати та платити, перебуваючи на Україні. В Верховній Раді хочуть е, запровадити закон, що всі українці, чоловіки, е, військово зобов'язані чоловіки, які перебувають за кордоном і захочуть продовжити свій закордонний паспорт, то вони не зможуть цього зробити без довідки військового обліку. І це справді дуже тривожна новина для багатьох людей, які, можливо, не хочуть ніколи повертатися або які шукають, як залишитися е, в іншій країні або в тій країні, де вони є. І тому дуже багато зараз наших людей пробують продовжити свої закордонні паспорти, пробують все зробити для того, щоб перед тим всім законом встигнути, можна так сказати. Бо цей закон буде, і український уряд більш ніж я впевнений буде це робити, тому що е, їм не вигідно просто цього не робити, ніхто не буде просто так це все говорити і лякати людей. Просто дають, можна сказати, таке попередження, що тим людям, які дійсно не хочуть більше ніколи повертатися в Україну, то вони можуть ще встигнути. А люди, які дійсно хочуть повернутися в Україну, може, вони і повернуться в Україну. І я, знаєте, е, мене це болить, тому що ми повинні всі розуміти важливість того, хто ми є, і не забувати, звідки ми походимо. Я дуже багато вже читав на форумах, фейсбуках, взагалі в телеграмі. Люди пишуть і дуже все змішано. Деяка категорія людей дуже щасливі, що так будуть, як то кажуть, пробувати, е, можна сказати, на вішак вішати українців, щоб українці просто не зможуть, як то кажуть, нічого зробити, тільки повернутися назад. А деякі люди говорять, що це несправедливо, тому що кожна людина має право на свій власний вибір, і що люди не повинні так, уряд не повинен так затримувати або заставляти людей, що люди мусять самі повертатися. Уряд повинен створювати програми, уряд повинен показувати, що якщо ви в Зе Се У, то ви будете мати хату, ви будете, ваша сім'я буде обезпечена, ви будете мати повністю обезпечене життя, і держава буде за вами та за вашою сім'єю доглядати. І це один з найбільших факторів, чому багато людей просто е, не погоджуються з цією системою, бо люди не тільки переживають за те, що померти, бо це саме собою, люди переживають лишити своїх сімей, дітей самих, бо потім за них ніхто не буде дбати. І це чому багато навіть людей, деяких просто не можуть, як то кажуть, піти воювати, бо їхня сім'я для них дуже важлива і важливіша. І можна зрозуміти всі боки, і не варто нікого судити, і тому я говорю, дорогі мої друзі, давайте будемо триматися разом, поважати наших українців і, повірте мені, ставитися з любов'ю до наших людей. І тоді все буде краще, і люди, які захочуть, вони самі це зроблять. Люди, які не захочуть, то, можливо, такі люди не потрібні Україні як в загальному, а потрібні комусь іншому. Тому я буду завершити цей відеоролик. Надіюсь, відеоролик вийшов цікавий, позитивний, інформативний. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.